Доброго ранку, дякуємо всім тим, хто залишається з програмою "На часі ранок". А зараз, якщо ви програміст або, власне, цікавитеся програмуванням, саме для вас буде доволі таки багато цікавої інформації, адже вже в нашій студії з'явився гість Сергій Іванович Проценко, декан факультету еліт Сумського державного університету. Доброго
Доброго
Доброго ранку.
ранку!
ранку. От і от зі святом вас в
Доброго ранку зі святом.
Вас.
першу чергу, <laughs> тому що це, власне, ваше свято. А, і хотілося б вас запитати, от, в принципі, ну, от, традиційне наше питання, ми дізнаємося а, у всіх наших гостей, як вам сьогодні прокидалося?
Сьогодні, як і завжди, <laughs> легко, без питань. Але сьогодні було трошки радісно за нас всіх програмістів-айтішників, оскільки сьогодні двісті п'ятдесят шостий день в цьому році, і саме свято програмістів відмічають кожного року на двісті п'ятдесят шостий день. двісті п'ятдесят шість – це така символічна цифра для взагалі айтішників і програмістів, це один байт. Ну, скажімо так, це, скажімо так, це варіанти, які можливі в випадку використання восьми бітів або одного байту. І тому отак історично склалася ця дата цього свята.
А так от чому так сталося? А я просто читала в Юри ще питала, так.
Он воно що, в один байт, там, хоч хтось щось зрозумів.
Ні, Юр, пам'ятаєш, я в тебе питала, чому не чому дванадцятого вересня, а не тринадцятого вересня, як у високосний рік, от у чому річ, саме на двісті
Тобто це двісті п'ятдесят шостий.
Так, на двісті п'ятдесят шостий.
п'ятдесят шостий день, через це, ага.
Якщо ви високосний або не високосний, то або дванадцятого, або тринадцятого вересня
Он воно що, он в чому справа. Ми то думали, і тут все не так просто, це все-таки програмісти, це вони рахують, вираховують один байт. Це все-таки доволі символічно. Ми думали, просто дванадцятого вересня. Ну, а вирішували просто, сіли, давайте, якого дня будемо? Давайте першого червня. М-м, ні.
Ні, не годиться.
дванадцятого вересня. О, точно! <laughs> Я тоді вільний. От, от, власне, розкажіть про програмістів.
десь так.
Що це за люди? Тобто, ну, на Вікіпедії можна почитати, що програмісти займаються програмуванням, різні речі. А от взагалі, от чим займаються програмісти?
Програмісти, ну зараз взагалі ай ті-технології охопили всі аспекти нашого життя. І, безумовно, без програмістів, я думаю, наш ефір взагалі був би і неможливий, оскільки кожен користується програмним забезпеченням і в своїх мобільних телефонах, і безпосередньо в комп'ютерах. Але аспекти, які охоплюють, це, безумовно, для молоді це створення будь-яких мобільних додатків, веб-додатків, створення великих систем і багато-багато іншого. Програміста можна характеризувати так. Це людина не завжди, як багато хто вважає, замкнута в собі і щось думає. Це дуже відкриті, радісні люди. Хоча, безумовно, коли вони інтенсивно працюють, то вони завжди такі е, замкнуті в себе і щось вигадують. Програміст, по-друге, це, можна сказати, це клас, який в Україні вже сформувався. Це люди, які мають дуже велику заробітну плату по нашим
Угу.
Угу.
українським міркам. Навіть якщо брати сумські ай ті-компанії, то по деяким компаніям середня заробітна плата складає близько тисячі доларів на місяць.
Ага.
Це дуже велика сума.
Вражаюче.
Да. Тобто, тому чому так? Програмісти – це інтелектуальна праця, і ця праця, замовник цієї праці, як правило, Захід.
Угу.
Переважна кількість програмістів всі працюють в Україні, це аутсорс, і вони працюють на Захід. Хоча є і велика кількість і продуктових компаній, стартапів, які пропонують і просувають власні продукти. Програмісти – це робота для молоді. Середній вік працюючих в ай ті-компаніях дуже часто складає менше тридцяти років.
Ага.
Це також дуже важливо. Ну, дуже велика кількість аспектів, які поєднують цікавість цієї професії. Безумовно, є складнощі, щоб стати програмістом. Необхідно вчитися, вчитися дуже, скажімо, тривало і е, любити цю професію. І, безумовно, люди, які працюють в цій сфері, а їх все більше і більше, інша частина людства з часом буде суттєво залежати від цієї частини. Тому я всіх програмістів вітаю зі святом. Це наше професійне свято. А на теренах Сумщини у нас, скажімо так, осередком програмістів є факультет електроніки і інформаційних технологій, який я очолюю. І ми випускаємо кожен рік, ну, десь близько двохсот фахівців різних аспектів.
Угу. А от якщо брати оці двохсот фахівців, то взагалі серед випускників скільки, який відсоток іде от працювати саме в ай ті-компанії по спеціальності
Ну, переважно всіх намагаються туди потрапити. Чому так? Тому що я сказав, по-перше, ж, велика заробітна плата
заробітна плата?
Угу.
для молоді це дуже важливо, оскільки молодь завжди хоче все відразу. І це правильно, оскільки не потрібно втрачати час в своєму житті, в своєму житті, треба намагатися до цього тягнутися. Ну, відверто скажу, що на факультеті, в університеті взагалі створена система співробітництва з ай ті-компаніями. У нас працюють ай ті-центри, навчальні ай ті-центри таких компаній, як MindKey, Netcracker, там, Portavan, ем сі Bridge. І навчання в цих центрах безкоштовне. І, будучи вже студентом, можна працювати. Частково, не на повну ставку, але можна працювати, і навчаючись на факультеті, і працювати. І, безумовно, по завершенні, якщо студент гарно навчався, крім того, пройшов додаткові курси в ай ті-центрах, то він буде сто відсотків працевлаштований в ай ті-секторі. По оцінкам, десь з двохсот чоловік, ну, переважна кількість іде саме в ай ті-сектор, а якщо йде не безпосередньо в ай ті-компанії, то йде на ті посади, які пов'язані з цим. Тобто є підприємства, є різного плану організації, там також є ай ті-відділи, там необхідні і, і фахівці, і начальники цих ай ті-відділів тощо. Це і може бути і обленерго, і енергоринок різного плану. Ну, велика-велика кількість аспектів е, життя у нас ай ті-компа-, ай ті-напрямок проник в різні плани. І тому от наші студенти знаходять там роботи. роботу. За оцінками це десь, ну, мабуть, десь близько вісімдесят відсотків.
Угу. Ага.
Десь так.
А Сергій Іванович, ось у мене таке питання склалося. А багато програмістів говорять, що їхня професія теж можна назвати її творчою. Я, наприклад, ну, з вашої розповіді зрозуміла, що це більш технічно все-таки все одно ж, ну, комп'ютери, техніка, як не як.
Ні.
Ну, це розумова праця мається на увазі.
Ні, ні, це, я вважаю, сто відсотків це творча професія, оскільки людина, це дуже схоже, коли людина програмує, що створює, або, наприклад, створює дизайн свого там веб-додатку чи мобільного додатку.
Чому?
Коли людина програмує, вона дуже, скажімо так, розумово працює і при цьому створює цей код, красиві математичні програмістські конструкції. І е, в деяких випадках це можна сказати, що це дійсно творча професія. Е, з аналогією, так як ми створюємо е, живопис або е, щось малюємо, то схоже є в програмуванні. Не всі аспекти програмування можна так описати, але ну, переважно це творча професія. Люди творять, вони пишуть. Так, вони пишуть цей код.
Угу. А в мене ще таке питання виникло. А дівчата йдуть, власне, у програмування? Я все думаю, можливо, мені туди пристроїтися.
Я скажу вам відверто, що е, якщо подивитися таке гендерну картину в ай ті-компаніях, то ну, близько п'ятдесят відсотків в деяких компаніях це є дівчата.
Ого, нічого собі.
Тобто дівчата можуть спокійно працювати в, в великій кількості компаній, так і є, можуть працювати проджект-менеджерами або пі ем-ами. Це ті особи, які керують невеликими групами програмістів і створюють проекти. Наприклад, в компанії MindKey, яку заснував наш випускник з нашого Сумського державного університету, і вона налічує близько вісімдесяти вже співробітників в місті Суми, то, здається, всі пі еми в цій компанії – це дівчата. Так? Чому?
Ого.
Дівчата, вони комунікабельні, володіють іноземними мовами гарно, можуть знаходити спільну мову як з клієнтом, так і безпосередньо з програмістами, так і тестировщиками, дизайнерами і багато-багато іншими з працівниками ай ті-галузі. Тому є дівчата і дизайнери, велика кількість, є дівчата і безпосередньо і кодерами, тобто програмістами. Тобто це не є така суто чоловіча професія. Так? Жінки повинні десь і прикрашати сам цей процес, оскільки це творча професія, без жінок там не можна.
От, і е, у нас нещодавно ми провели опитування невеличке. У сумчан запитали, е, хто ж такі програмісти. Е, зараз пропоную переглянути разом з вами, разом з усіма і дізнатися, що ж думають наші все-таки сумчани про програмістів.
Скажіть, будь ласка, а чим займаються програмісти?
Программы составляют.
Програмісти програмують, програми розробляють.
Програми пишуть, а чим вони займаються?
Програмісти різні бувають.
Они составляют программы.
Ну, щось программируют, наверное.
Ну, компьютерным делом. Там программы создают.
Я не, я не знаю.
Программы составляют, наверное.
Пишуть програми.
Сидять.
Страничку обновляют, я слышал.
Нажимают на кнопочки.
Не знаю, девушка.
Ну, власне, <laughs> майже всі відповіли правильно, так, програмісти роблять програми. А от як вам відповідь? А...
Сторінки оновлюють. На кнопочки.
Сидять, сторінки оновлюють.
Ну, складно, складно зрозуміти, що е, чоловік мав на увазі. Ну, десь, мабуть, і, і таке необхідно робити, хоча, <laughs> що мається на увазі, дуже складно прокоментувати.
Можливо, вони там сидять, якусь сторінку просто оновлюють, слідкують а за тим, за активністю на сторінці, <laughs> за якоюсь.
Можливо, і таке.
Тестують сторінки ВКонтакті, можливо.
Можливо, і так.
Тобто, от, е, якщо ну, от програміст, програмісти програмують, і ви говорите, що там аутсорс працюють в іноземних компаніях, е, не відходячи, це ж робота взагалі можна не відходячи вдома працювати, не відходячи від комп'ютера, програмувати і код, код.
А знання мови? А знання мови потрібно ще, наприклад, щоб в іноземній компанії?
Ні, переважно ай ті-фахівець, одна із головних аспектів – це знання англійської мови обов'язково. І взагалі, да, можна не виходити із дому. У нас дуже великий відсоток фрілансерів взагалі в, в, в Україні. І не так давно я читав десь статистику, є така фріланс-біржа Upwork. О, і по статистиці цієї біржі Upwork, то такі цифри дуже були, навіть мене дуже сильно здивували. Взагалі за рік з України було зареєстровано і працювало на біржі Upwork близько шістдесяти тисяч програмістів.
Ага.
Із них цифри є дуже вражаючі, близько десяти тисяч отримали заробітну плату в середньому більше трьох тисяч доларів на місяць, там десь тисяч двадцять отримали від дес-, від тисячі до трьох тисяч доларів на місяць, і, і всі, які залишились, це близько тридцяти тисяч, менше тисячі доларів на місяць отримують. Тобто є фрілансери в Україні, і вони дуже ціняться взагалі в світі, оскільки у нас доволі фундаментальна така серйозна освіта, і вона є в Україні, я думаю, вона буде тільки розвиватися. І це пов'язано з тим, що Скажімо так, велика кількість працює вдома, мають ґрунтовні такі добрі знання, і є особи, які мають середній рейт, а рейт рахується на час, близько сімдесят доларів в час. От є такі особи, а хоча по нашій державі десь середній рейт складає на фріланс-біржах десь близько двадцяти-двадцяти п'яти доларів за час роботи. Тобто це доволі серйозні цифри для України. І в тіні нашої держави працює велика кількість програмістів, хоча при цьому вони, ну, практично всі працюють, ми їх не бачимо в тіні, а платять податки. Безумовно, ці кошти залишають нашій державі. І не так давно, здається, наш президент казав, що ай ті-галузь виходить десь на третій, на третє місце в, в плані експорту продукції, які виробляє Україна після аграрного сектору і нашої металообробки.
Угу.
Тобто, тому за ай ті майбутнє, і чим більше молоді там будуть долучатися, чим більше молоді буде працювати в цьому напрямку, тим буде краще. Хоча відверто скажу, що це треба любити, за цим треба тягнутися і, безумовно, вчитися, без цього нічого не вийде.
Ну, але наші програмісти, можна сказати, дуже конкурентно спроможні на ринку праці і працюють за кордоном, з ваших слів виходить.
Так, ну, велика кількість зрозуміла, що і виїжджає за кордон. Я не хотів про це казати, оскільки я люблю нашу державу і хочу, щоб всі залишалися у нас.
От, ну що ж, ми, в принципі, дізналися, хто такі програмісти і чим вони живуть, як заробляють. А зараз хочеться перемкнутися на Марину П'ятаченко, яка вже чекає нас у новинній студії. Доброго ранку, Марино, ще раз.
Добрий ранок.
От скажи, будь ласка, ти б е, захотіла стати програмістом після того, що почула, які зарплати в них?
Це дуже важка робота, я не вмію писати всі ці коди, тому навряд чи у мене це вийде.
Научать, Марина, научать. <laughs> Якщо не вмієш, то научать. Що ж, а ми...
Давайте я спершу новини прочитаю.
<laughs> Давай, тож, а, спершу новини, потім научимо Марину П'ятаченко кодувати. Тож, а, давайте дивитися разом на часі новини.